Всім привіт! З вами Іриска. Вітаю з поверненням до проекту «Ферма з нуля». І не встигла я відкрити гру, як тут до Ґрегорі завітала Холлі. Чесно кажучи, пізнувато для візиту, вже одинадцята вечора. Проте, ну, мабуть, у неї щось сталося, тому я думаю, що треба зняти з паузи та дізнатися, що саме сталося. Давайте спитаємо, як у неї пройшов день. О, вони так вітаються вже як добрі друзі. Ну, вони, власне, є добрі друзі з невеличким натяком на романтику. І Ґрегорі з Холлі стали гарними друзями. Ну, це чудово, Ґрегорі. Я дуже рада, що в тебе нарешті є людина, яка тебе розуміє. Я думаю, що з цієї нагоди Ґрегорі ще зробить Холлі комплімент про те, що вона чудово виглядає. Так, а я так розумію, що насправді я переплутала, і це насправді обід. Треба, напевно, частіше заходити в гру, бо щось я вже позабувала, що тут як робиться. Так, і звісно, Холлі, це дуже чудово, що ти така гарна подруга завітала до Ґрегорі, але в нього є одна дуже нагальна потреба, яку треба вирішити, і вирішити її можна лише тут, тому я думаю, що вона дочекається Ґрегорі, а Ґрегорі все ж таки встигне добігти туди, куди йому треба добігти. А ще я дивлюсь, що у Ґрегорі сьогодні просто прийомний день, бо тут і Рафаель до нас завітав. Ну, просто, мабуть, треба тоді щось готувати та пригощати їх. Рафаель, як завжди, повен енергії, і Холлі, здається, теж. Так, ну я сподіваюся, ви не будете тільки... Ну, слухайте, я вас вітаю, нічого не змінюється в цій грі. Навіть є враження, що ми і не виходили, і не було цієї перерви декілька тижнів. Все як завжди. Є певні традиції у цьому нашому челенджі, тому давайте насолоджуватися цією прекрасною картиною. Ну, а може ви помиритеся? Ні, нема такого бажання. Давай, Ґрегорі, біжи сюди і давай щось приготуємо. Давай ми привітаємося з Рафаелем, і ти приготуєш якийсь обід. Тим часом я бачу, що Холлі в захваті від рослин Ґрегорі, щось тут стоїть, вивчає. І насправді, поки ми чекаємо на Ґрегорі, хочу як слід з вами привітатися, бо ось так зненацька одразу гра змусила мене почати серію, не дала навіть трошки часу, щоб привітатися та зрозуміти, що тут взагалі коїться. Тому вітаю вас, ми повертаємось до челенджу «Ферма з нуля». На каналі була невеличка перерва, проте ми знову тут і знову слідкуємо за Ґрегорі. Подивимось, що нам принесе ця серія, чи вдасться нам розвинути стосунки з Холлі, можливо, у нас буде перший поцілунок в цій серії, але, чесно кажучи, особисто я більш зацікавлена в тому, щоб виросли наші драконячі фрукти. Не знаю, чи вдасться нам це в цій серії, бо я вже декілька серій підряд маю на це сподівання, але все щось ніяк, тому навіть не знаю, мабуть, на цю серію теж не варто покладати великі надії. Проте подивимось. Боже, і Ґрегорі тут тепер такий вправний шеф-повар, він тут вже і танцює, просто якийсь витвір кулінарного мистецтва робить, а не просто рагу. Цікаво, це їм смердить від Ґрегорі? Ну він наче чистий, тоді схоже від рагу Ґрегорі. Ти впевнений, що ти всі овочі почистив? Давай. І позви всіх обідати. Сісти в нас, правда, нема де, але будемо вважати, що то такий фуршет просто неба. О, і Холі пішла, щось її, очевидно, не вразила їжа, яку тут Ґрегорі приготував, хоча якість вказується як чудова, тому, можливо, ви хоча поїсте лише чоловіками. Ого, і тут ми дізналися нову рису Рафаеля, він ненавидить дітей. Тому я уявляю, як він був збентежений, коли він дізнався, що вагітна Сесилія. Я думаю, що ці новини не були радісними для нього, м'яко кажучи. Так, ну що, ви їсти будете? Альо, Ґрегорі, щось ніхто не хоче пригощатися, тому давай, бери хоча б ти, бо ти голодний. Ну, а їсти? Давай, їж, бо цей... Агнес? Що ти хочеш, Агнес? О Боже! Агнес нам телефонує, щоб повідомити, що якийсь далекий-далекий дідусь, знайомий дідуся, нашого якогось далекого родича, помер та лишив спадок спеціально для Ґрегорі. Чи прийме він його? Ем, знаєте, ну я знаю, що це за квест, <laughs> скажімо так. Тобто, якщо Ґрегорі погодиться на гроші, то йому треба буде одружитися протягом семи днів. І, чесно кажучи, це був би цікавий поворот сюжету. Але я прийняла для себе рішення, що ми не будемо використовувати якісь такі допоміжні квести, щоб отримати гроші. Хоча, чесно кажучи, у даній ситуації це було б так цікаво, що ці обставини стимулюють його швидше розвивати стосунки з Холлі, і цікаво, які могли б бути наслідки Коли б вона довідалася про це, що в нього є така угода, як би це вплинуло на їх стосунки, тобто він з нею через любов чи через гроші. Зважаючи, що Грегорі має рису без зобов'язань, то цілком можливо, що після одруження з Холі він захоче взагалі з нею розлучитися. Тому, слухайте, ну це дуже цікавий поворот сюжету, тому мені дуже цікаво, як це все буде, тому я думаю, що я порушу свої правила і будемо вважати, що Грегорі бачить, що нічого не вигорає з цими драконячими фруктами, що його господарство не приносить належного доходу, тому, звісно, як бродяга у минулому він скористається такою нагодою та отримає, візьме гроші, які йому просто ось доля кидає під ноги. Тому він вибере гроші, гроші, так, дайте мені гроші. Ну і, звісно ж, Агнес повідомляє нам, що оскільки Грегорі прийняв цей спадок, то він його може отримати лише за умови одруження на протязі семи днів. Тож такі умови там бажають всього найкращого у наступній главі нашого життя. Тому я думаю, що це не аби як підштовхне Грегорі до розвитку стосунків з Холлі. Ну а поки що вона його залишила, давайте все ж таки повернемося до садочку, позаймаємося ним, бо піклування про господарство ніхто не відміняв, які б там не були умови. А поки Грегорі пішов займатися господарством, то Рафаель прийшов наводити лад і почистити гриль, то я все ж таки рахую, що у гостей Грегорі викликала недовіру чистота цього грилю, і тому вони відмовлялися їсти рагу. Ну, добре, це правильний вихід. Якщо ти бачиш, що у твого друга щось не так, то варто йому допомогти. І тут Грегорі телефонує Холі, каже, що Родріго Раф запросив її на побачення, чи варто їй сказати так? Ну, слухайте, це виглядає вже як якісь маніпуляції, як бажання Холі викликати ревнощі з боку Грегорі. Таким уже, ми пам'ятаємо, займалася минула дівчина Грегорі, наразі навіть не пригадаю її ім'я. І зазвичай Грегорі б це лише налякало, відштовхнуло, він не звик, що хтось його до чогось підштовхує і змушує щось робити. Але, зважаючи на нові обставини його життя, коли він зацікавлений в тому, щоб Холлі була з ним, я думаю, що він все ж таки б сказав, що вона може знайти краще, натякаючи на себе.
І знаєте що? На наступний день Ґрегорі прокинувся з бажанням поговорити з Холі. Тому я думаю, що сьогодні зустрічі з Холі нам не уникнути. Тим паче, що Ґрегорі настільки рішуче, очевидно, налаштований. Тож він бажає розібратись з Холі, розставити всі крапки у їх стосунках. Не знаю, чи сам Ґрегорі хоче цього насправді, але у нього є зобов'язання, тому, щоб його виконати, Ґрегорі зробить усе. Ну, але поки зранку Ґрегорі займається господарством, зараз ось зрізаємо гілочки, які маємо привити на наші квіти дракона. Давай ще з цієї зріжемо одну гілочку і ось сюди прив'ємо, здається, це так називається. Я думаю, що Ґрегорі це робить, щоб заспокоїтися, бо він знає, що його чекає сьогодні важкий, можливо, доленосний день, тому він бажає трошки відтягнути розмову з Холі і зайнятися чимсь приємним, щоб заспокоїтися і бути максимально зосередженим і сконцентрованим на цій розмові. Ось, бачите, настільки не бажає цієї розмови і затягує час, що просто стоїть і нічого не робить. Але давай, Ґрегорі, нічого навіть не може дістатися. Що це ти за саботаж такий мені тут влаштовуєш? Перестань, давай гілочку сюди. Чого це ти не можеш дістатися? Як врожай збирати, то все ти можеш. Ну. Ой-ой, здається, ми забагато зрізали гілочок, і наша полуниця трошки померла. Ем, тож, знаєте, що не варто зрізати більше, ніж дві гілочки за раз. Ну, нічого, але мені цікаво, чому ти більше не можеш привити на інші рослинки. Ти ж зрізав багато гілочок, де вони всі поділися? Щось мені гра якихось свиней підкладає. Ні, Ґрегорі, не треба цього робити. Чогось від того, що померли ці рослини, чомусь померли і їх гілочки. Дуже дивне рішення, але нехай... О, Холі. Давай, Холі. Ага, тож вона вважає, що вона і цей Родріго Раф просто не створені один для одного. Ну, нам дуже шкода це чути, насправді, Холі. Ми знаємо, для кого ти створено. Ну, але це насправді правда, вони дуже гарно підходять один одному, тому є всі шанси вважати, що вони створені один для одного. Єдина надія, аби Ґрегорі це все не запоров і не зруйнував ці стосунки. А тим часом ми тут посадимо нову полуницю.
щоб замістити ті рослини, які в нас загинули, щоб на будь-який випадок у нас була ще полуниця в запасі, тим паче, що треба ще привити ось ці рослинки. Ну, але тепер схрещуємо пальці за ось цю, можливо, нам пощастить. І ось тут у нас буде все ж таки драконячий фрукт. Ні, щось гра зовсім багує. Ґрегорі пішов щось тут посадив. Що ти тут посадив? Дуже цікаво, щось гра тут зовсім вирішила з'їхати з глузду. Давай тепер ще поли. Що ти пішов садити? Куди ти пішов садити? Щось йому не дає спокою цей горщик. Не треба вже нічого садити, Ґрегорі. О, а, ну дивіться, і Холі запрошує Ґрегорі на побачення. Ну, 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 дивіться, схоже, все розвивається за планом Ґрегорі. Ну, що ж, Ґрегорі, якщо вона не дочекалася, що ти її запросиш на побачення, то сама доля веліла тобі йти на побачення і вести цю розмову, як ти її не відкладав, як не затягував час, як не порпався зайвий раз у, у зайвому горщику, але, очевидно, те, що має статися, має статися. Ну що, давайте зробимо комплімент. Я думаю, що зараз Ґрегорі буде заливати як тільки може. І оскільки ми в нічному клубі, то, можливо, варто все ж таки потанцювати з Холі перед тим, як переходити до якихось інших більш рішучих дій. Бо я думаю, якщо він почне кидатися на неї просто тут, перед входом до нічного клубу, то буде дуже очевидно, що він у безнадійному становищі та потребує її допомоги. Тому я думаю, що Ґрегорі трохи потанцює, потім швидесенько збіга до вбиральні. Ну а далі вже почнемо втілювати в життя свій коварний задум. І бачите, Ґрегорі має мудлет, що він відчуває себе напруженим через ці зобов'язання одружитися за гроші. Ну, ще б, я думаю, що він дуже незручно себе відчуває. Так, я сподіваюся, що Холі не вирішила нас покинути. А, все добре, вона пішла на вулицю порозмовляти з дівчатками. Так от, Ґрегорі, звісно, відчуває себе дуже напружено і дуже невпевнено, бо він звик самостійно вирішувати свою долю, а коли він опиняється в такому скрутному становищі, де вже хоч не хоч, а потрібно погоджуватися на ті умови, які мало тебе приваблюють, то, звісно, це викликає напруження і йому некомфортно в цій ситуації. Я думаю, що час уже забирати Холі. Давайте одразу спробуємо просто підійти, Ґрегорі, очевидно, ще вирішив, да, там щось замовити, випити, щоб бути більш бадьорим. Ні, Ґрегорі, я думаю, що відкладати вже нікуди, і бадьорості тобі не завадить, і саме час дуже ефектно підійти і просто на очах у цих дівчат поцілувати Холлі дуже пристрасно. Я б, звісно, була дуже вдячна вам, пані, якби ви не затуляли нам кадр. О, дивіться, а ця думає, о, молодець, оце чоловік підійшов, поцілував, оце справжній чоловік. А Холлі не подобається ця пані, здається, але вона так щось і поглядає, типу, господи, цілується тут з усіма наліво і направо, боже, ти могла собі обрати когось краще. Можливо, вона, саме ця пані, намагалася її звести з тим Рудольфо, чи як звали того хлопця, з ким Холлі збиралася піти на побачення. Так, е, я б хотіла вас якось сфоткати, товариші, але, очевидно, треба буде шукати трошки інакше місце. Ну, вітаю вас з першим поцілунком. Я бачу, що Холлі вражена. Так, дівчатка, ну досить. Можливо, вже ви підете десь. Ну, але це насправді Ґрегорі стоїть просто перед входом. А ні, тут нема входу, це просто цей чолов'яга так зайшов крізь стіну. Я б трималася від нього подалі. Я бачу, що ця Діна Калієнте, хотіла сказати, ця білявка просто налюбуватися не може на стосунки Ґрегорі з Холлі. Ага, тепер їй вже щось не подобається. Можливо, вона, як справжня італійка, хотіла більш пристрасного розвитку. О, нарешті всі пішли, і Ґрегорі може побути з Холлі наодинці. О, Боже, ви лише подивіться. It's so nice to be someone I can talk for hours. О, Боже, здається, Холлі просто донестями закохана у Ґрегорі. Давайте подивимося, що в них там за сентименти виникли. А де ж сентименти? Дивно, чомусь немає жодних сентиментів. Проте Холлі вважає, що їй просто чудово проводити з Ґрегорі час, і чимало з ким вона мала такий приємний час, що вона може розмовляти з ним просто годинами. Ну, слухайте, це просто шикарно. А я дивлюсь, їм просто не дають побути наодинці. Слухайте, можливо, Ґрегорі навіть наважиться обговорити з нею свій страх якихось обов'язків. Тим самим, можливо, він сподівається, що вона теж підтвердить ці його побоювання і скаже, що вона теж не дуже хоче вступати в якісь стосунки, і таким чином він уникне цього шлюбу. Проте навряд чи. Слухайте, чуваки, ну що ви тут не бачили? Таке враження, наче це якесь шоу, і ці чуваки про це знають і прийшли погледіти, як тут чолов'яга зваблює жінку заради грошей. Так, я б хотіла якось запросити Холлі додому.
Так, незважаючи на те, що Холі лишила Ґрегорі, швиденько втекла, ми притащили її з собою, бо ми досить обмежені в часі, і питання навіть не в цих семи днях, а в тому, що сам годинник Ґрегорі тікає. І ми тут маємо деякий челендж, який хотілося все ж таки втілити за його життя. О боже, о боже, Ґрегорі, оце ти даєш. Так, там ярмарка у Фрінчвіку починається, але, чесно кажучи, я б не дуже хотіла туди йти, бо всі лише будуть заважати цим двом. Ну що, давайте запропонуємо Холі бути дівчиною. Чесно кажучи, я не планую робити якесь весілля, але, мабуть, ми це все ж таки залишимо на наступну серію, але я думаю, що весілля якогось не буде, бо і коштів немає, і це не в стилі Ґрегорі. Можливо, якась невеличка домашня церемонія. Подивимось. Хоча, подивимось, можливо, я дуже забігаю наперед, і Холі зараз відмовиться. Так, вона погодилася, вона стала дівчиною. Ґрегорі, я вас вітаю. Ну, зарахується нам це? Чому не зарахувалося? Хто-небудь пояснить мені, як виконати ось це бажання? Я його відкріплюю, бо воно просто якесь поламане. О Боже, це так мило. М-м, можливо, в них справді буде гарне кохання і гарна сім'я. Так, давай ми ще якось дуже гарно її поцілуємо. Боже, ну це просто двоє голубків, ну ви лише подивіться. Така досить палка в нас вийшла серія. Ну і слухайте, оскільки Ґрегорі розуміє, що йому треба, я думаю, що він скористається <laughs> цим шансом, цим днем, поки Холі так фліртово, романтично налаштована, та зробить їй пропозицію, щоб вона вже точно від нього нікуди не поділася і більше не телефонувала з якимись пропозиціями піти на побачення з якимсь хлопцем. О Боже, і так це стається. Ви лиш погляньте на це. Ви лише подивіться, що сталося. Ґрегорі не може в це повірити. Ще пак, ми теж не можемо в це повірити. Ґрегорі просто закоханий по вуха і має дуже сильне переконання бути вірним. Тобто він настільки закоханий у Холі, що він хоче бути вірним їй. Тож чи може він відкинути свою минулу модель поведінки, де він був без обов'язків? Слухайте, ну це справді просто якесь диво. Звісно, я погоджуюся на цю зміну, бо це чудово лягає у сюжет, що Ґрегорі настільки закоханий йому, о Боже, ні, це треба сфоткати, що йому настільки подобається Холі, що Він хоче провести з нею все життя. Боже, ну ви лише подивіться, які вони щасливі, що ось на сам кінець він нарешті зустрів ту, хто його розуміє, з ким він не боїться бути разом. Боже, ну це просто чудово, це так класно, я просто не можу нарадіти на те, що сталося. А і Холі навіть на радостях пішла стригти, виривати нам бур'яни, які забаговані, і порпатися з ними немає ніякого сенсу, але дякую їй за це. Знаєте, як буває, що у вас в житті щось таке дуже хвилююче сталося, і ви не знаєте, де себе діти, і починаєте робити якісь дурниці, якісь дрібні речі, просто щоб якось зайняти руки і приховати це своє хвилювання. Боже, ну це дуже круто, це дуже класно, мені дуже подобається, як розвивається сюжет. Я думаю, що можна їх відправити, трошки потурбувати. Ага, не зможуть вони вже потурбувати нашу корівоньку. Ну нічого, відкладемо це на наступний. Боже, а ти, видається, така гарнюня. Рафаель нам тут щось пише. Боже, я чув, що фестиваль футболок зараз виходить, якийсь неймовірний. Тож давайте підемо туди і купимо футболку. Ну давай, давай підемо з Холі. Боже, я хотіла сказати, що вона така красуня. Знаєте, як наче вона була якась е, мусульманська жінка, ходила в чадрі, мала якусь хустину на голові, а тепер, коли Ґрегорі зробив їй пропозицію, вона не боїться показати себе у всій красі. Тож давайте подивимось, що тут за фестиваль футболок. Угу. Треба, нам пропонують придбати якусь футболочку. Давайте подивимось, де вони тут взагалі продаються. Так, ти що робиш? У тебе тут якісь напої, так, можна. Давайте замовимо для групи якийсь напій, відсвяткуємо заручини. Де тут є щось схоже на шампанське? Нічого я тут такого не бачу. Давайте якесь кохіто замовимо. Бо я думаю, що відвідини цього фестивалю є чудовою нагодою відсвяткувати заручини Ґрегорі. Я думаю, що він надзвичайно щасливий і хоче всім розповісти своєму другу Рафаелю про ці заручини і просто ходити де тільки можна, насолоджуватися життям. І тут можна купити футболку Romance Festival T-shirt і купити і надіти. Я думаю, що Ґрегорі, який сповнений кохання, такий, можливо, трохи ошалілий, він, звісно, захоче купити і надіти цю футболку, знаєте, як ці парочки, які купують якісь парні луки або навіть якісь дурнуваті футболки, роблять якісь фотосесії у якихось футболках з нагоди Дня Святого Валентина з якимись сердечками. Тож, я думаю, Ґрегорі, який дуже давно не відчував подібних почуттів, може поводити себе трохи як дурник, заходити ось так просто в барну стійку, ну але ми йому це вибачимо, бо хлопчина дійсно щасливий зі свого кохання, тож ми дозволимо йому радіти та поводити себе так, як він хоче. Чи можемо ми Рафаелю повідомити наші чудові новини? Можливо, можемо, але тут їх близенько немає. Ще тут є якийсь напій. Давайте вип'ємо цей чай, подивимось, що буде. <laughs> Давайте подивимося, що тут за футболка. Ну так собі футболка. Я думала, вона буде більш дурнувато виглядати, але нехай. Давайте ще підемо, вип'ємо цього чарівного чаю. Щось всі розбрелися. Так, і поки Ґрегорі буде тут пити чай, а що тут у гуру, можна навіть спитати. Ага, романтичний гуру, ну давайте спитаємо в нього. А не можна в нього спитати? Ага, ось, можна в нього спитати пораду. Тож поки Ґрегорі, хотіла сказати, п'є чай, але він десь знову втік. Ага, він ось тут гарненько собі сидить. Я хотіла сказати, що через те, що Ґрегорі позбувся своєї риси характеру без зобов'язань, звісно, ми позбулися і втратили деякої драми в цих стосунках, тому що він більше не буде переживати, ці стосунки не будуть його обтяжувати, в нього не буде бажання з них втекти. І це, звісно, добре, але маємо менше драми, менше якихось переживань. Проте ми пам'ятаємо, що в нас залишається та умова, що Ґрегорі одружується через гроші. Я думаю, насправді, що він одружується не через гроші, все ж таки він шалено кохає Сесилію. Е, вибачте, він шалено кохає Холлі. Сподіваюсь, Ґрегорі не буде допускати такі помилки, як я, і плутати імена, бо це, кажуть, погано впливає на стосунки. Так, і тут ми маємо пораду від нашого романтичного гуру. Ага, і він каже, що кохання є фундаментом для вічної молодості, вічного життя, з якого ми всі можемо пити. Ну, тобто, що кохання – це джерело твоєї молодості. Слухайте, це як ніколи і як ні для кого актуально для Ґрегорі, бо його вік уже хилиться до закату, ще трошки-трошки, і він буде вже похилого віку. Тому ось таке джерело молодості йому насправді не завадить. Але я повернуся до того, що я розповідала, а саме, що Ґрегорі одружується з Холлі через свої зобов'язання отримання спадщини. Я думаю, що він одружується все ж не через це, а через те, що він шалено її кохає. Давайте, нехай вони ще двоє потеревенять.
Я думаю, що він все ж таки одружується з нею насамперед через те, що він її шалено кохає. Проте є ризик того, що Холі колись дізнається про ці обставини. І в неї, звісно ж, виникне питання, чому Ґрегорі на ній одружився, чи справді він кохає її? І ось це вже питання, яке ми залишимо на майбутнє. Це буде наша майбутня інтрига. А зараз вони обидвоє щасливі, і на цій шалено щасливій ноті я пропоную завершувати цю серію. Коли я її починала, я взагалі не очікувала такого розвитку. Я думала, можливо, ми будемо розвивати стосунки, подивимося, до чого це призведе, але ми ось тут, де ми є. Тож я вас всіх з цим вітаю, залишайтесь на цьому каналі, наступні серії, очевидно, будуть ще цікавішими, а я бажаю вам усього найкращого та до зустрічі у наступних відео.